Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сумна звістка знову прийшла до Миргородської громади. Від рук російських окупантів загинув житель Миргорода Олександр Даценко, 1983 року народження. Воїн Олександр Михайлович захищав територіальну цілісність України. Вірний військовій присязі, оборонець загинув 20 травня 2024 року під час виконання бойового завдання. Висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблого. Це непоправна втрата для всієї громади. Вічна пам'ять загиблому герою.
У Миргородській громаді до 31 травня учні гімназій і ліцеїв, а також позашкільних закладів навчатимуться в дистанційному режимі. Таке рішення одностайно ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
В зв'язку з різким погіршенням безпекової ситуації в нашому місті, в громаді, в зв'язку з останніми подіями, які відбулися, прийнято рішення на засіданні комісії СТЕП ТНС про те, щоб закінчити навчальний рік 2023-2024 в онлайн режимі. Тобто трішки менше як 2 тижні залишилося навчального процесу, наші дітки проведуть в онлайн режимі. Ми не можемо забезпечити безпечні умови перебування в закладах. Це стосується закладів загальної середньої освіти і закладів позашкільної освіти.
Протягом травня-червня у трьох загальноосвітніх закладах міста буде проводитися мультипредметний тест. У зв'язку з цим доступ до укриттів для жителів на цей період буде обмежено.
Це стосуватиметься укриття в ліцеї Панаса Мирного, укриття в ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка і укриття в ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського до кінця червня цього року.
Зазвичай пришкільні табори були наймасовішою та найпопулярнішою формою літнього відпочинку для учнів. Цьогоріч через погіршення безпекової ситуації вони не функціонуватимуть.
В цьому році ми також готувалися до організації роботи таборів пришкільних. На жаль, та ж сама безпекова ситуація, велика кількість тривог нам не дають можливості провести оздоровлення, відпочинок дітей повноцінний, так, хоча б на тому рівні, що в минулому році. Через те рішення було скасувати роботу пришкільних таборів.
З огляду на вказані обмеження на комісії було вирішено скасувати проведення масових заходів до 1 липня. Це рішення стосується всіх міських заходів, які планували провести на території громади протягом цього періоду. Також у ході засідання було обговорено стан питної води, про дії населення при виявленні вибухонебезпечних предметів та пристроїв, про стан впровадження систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій та оповіщення людей у разі їх виникнення на об'єктах підвищеної небезпеки, про приведення джерел зовнішнього протипожежного постачання у справний технічний стан та про попередження виникнення надзвичайної ситуації на очисних спорудах комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Новий закон про мобілізацію вступив у силу, а отже військовозобов'язані, які ще не оновили свої дані, повинні зробити це за наступні 60 днів. Адміністратори у Миргороді та в Гаркушинцях, Біликах, Петрівцях, Шахворостівці, Ярмаках, Кибинцях, Зубівці, Дібрівці та в Хомутці готові надавати цю послугу. Як говорить начальниця Миргородського ЦНАПу Оксана Рудченко, це один з трьох способів, яким можуть скористатися військовозобов'язані для оновлення персональної інформації.
Послуга називається «Актуалізація даних військовозобов'язаних». Для цього потрібно мати з собою, людина повинна прийти особисто, з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, телефон обов'язково, так як приходять дані підтвердження на телефон, код, який потім ми вносимо в програму, і повідомити про своє фактичне місце проживання. Все, більше ніяких додаткових даних не вноситься. Абсолютно всі адміністратори отримали доступ до цієї програми, також на віддалених робочих місцях в сільській місцевості, тому можна звертатися не лише в головний офіс, але і по сільській місцевості, там, де є адміністратори.
Для оновлення інформації через ЦНАП військовозобов'язані громадяни мають надати актуальні дані про своє фактичне місце проживання, номер телефону і за бажанням адресу електронної пошти та підтвердити їх. Адміністратор вносить інформацію в електронну систему, яка автоматично підтягується в реєстр «Оберіг».
Якщо програма все підтвердить і програма «Оберіг» на зворотній шлях дасть нам підтвердження, то людині видається витяг без QR-кода на сьогоднішній день, ну, так як програма формує його, але за підписом адміністратора та з печаткою. Цей витяг видається людині на руки.
Електронна система може відмовити у видачі документа через низку причин. У такому випадку громадянин має відвідати територіальний центр комплектування і соціальної підтримки.
Може програма відмовити в тому випадку, якщо дані взагалі в ТЦК на цю людину не існують, тому підтвердження немає, тому сама програма дасть відмову.
Оновлюючи дані в центрі надання адміністративних послуг, військовозобов'язаний не отримує автоматичну повістку на військово-лікарську комісію. Завданням адміністраторів є лише внесення даних. Іншу частину мобілізаційного процесу виконує не ЦНАП, а відповідальні за це структури. Направлення може бути виписане згодом у разі потреби.
Ми нікого не направляємо, але ну, що люди так За це турбуються. Але якщо дані в ТЦК є і сама програма «Оберіг» підтвердження дасть, то програма формує витяг.
Як зауважують у Міністерстві цифрової трансформації, оновити дані через ЦНАП можна навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в ТЦК. Варто зазначити, що можливість актуалізувати інформацію у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки залишається. Окрім цього, 18 травня запрацював мобільний застосунок «Резерв Плюс», в якому військовозобов'язані також можуть зручно і швидко оновити свої дані.
Україно-американський виставковий проект «Перехрестя поколінь» презентували в Миргороді. Ця масштабна творча платформа має на меті популяризувати українську культуру як у світі, так і серед самих українців. Представлена виставка поєднує в собі декілька тематичних проєктів. Один із них – «Батьківська хата». Він знайомить глядачів з народними строями різних етнографічних регіонів України кінця 19-го, початку 20-го століття, а також з архітектурними формами та побутом того часу.
Спочатку був заснований великий україно-американський проект «Батьківська хата». Задумала його наша діаспорянка Оленка Браво із Сан-Антоніо, коли вона приїхала до Києва, побачила. І в чому відмінність полягає від інших, тому що якщо придивитися, то кожне фото зроблено в народних автентичних строях, саме в тих строях, які носили наші пращури. І зняті або на фоні, або в тому будинку того ж регіону, до якого регіону належить народний стрій.
Інший проєкт «Від лялі до кралі» присвячений виготовленню традиційних і стилізованих дівочих та весільних вінків за технологіями, які використовували прабабусі 100 років тому. Автор проєкту – фотохудожниця, майстер-реконструктор вінків, членкиня Національної спілки фотохудожників України Світлана Задоровська. Також складовими виставки стали авторські ляльки-мотанки Олени Сухоцької, народної майстрині, членкині Національної спілки майстрів народно-прикладного мистецтва України. А ще красиві писанки талановитої писанкарки народної майстрині України Марини Афанасьєвої, яка з 24 лютого 2022 року стала до лав Збройних сил України. Крім того, були й традиційні жіночі прикраси Юлії Кикоть, майстрині, реконструкторки реплік автентичних прикрас, колекціонерки старовинного автентичного одягу різних регіонів України. Цей великий проект народився кілька років тому, мандрував за кордоном. Зокрема, його представляли у Франції та Сполучених Штатах Америки. Потому в Україні, Києві, Львові, Хмельницькому, Дрогобичі. Тепер він на Полтавщині.
Ми вирішили зробити взагалі великий марафон по всій Україні, щоб показати українцям, нагадати українцям, що ми, які ми красиві, які ми незрівнянні нація, яка пам'ятає своє коріння, яка тримає свої традиції, не забуває, а зберігає, вона завжди буде сильнішою.
Виставка «Перехрестя поколінь» допомагає відродити та переосмислити наші національні традиції, розповідає про минуле, особливості стилю, який притаманний лише українському народу.
В цьому проєкті об'єднано багато дуже зусиль і показано практично всі наші регіони. Пропагуємо для того, щоб взагалі показати людям. Люди дійсно скучили, люди навіть і не знають, вони хочуть просто подивитися те справжнє, яке воно було, яке воно є і яке воно буде. І навіть просто всі строї, які, або ж вишиванки, які ми одягаємо, ми намагаємося вже одягати так, як було раніше.
Особливістю проєкту є його динамічний характер. Виставку планують доповнювати новими експонатами.
Авторів тут мінімум 5, але в принципі вони доповнюються. Ми вирішили так, якщо ми сьогодні навіть говорили з дирекцією Миргородського музею про те, що після кожної виставки ми можемо долучати ваших майстрів, ваших власних з кожного міста, тих майстрів, які можуть долучитися до цього, будуть в контексті цього проекту.
У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона виставка «Перехрестя поколінь» діятиме місяць.
18 травня у Миргороді відбулися спортивні змагання громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області серед сільських і селищних громад на звання кращої спортивної громади Полтавщини 2024 року з населенням до 10 тисяч. В індивідуальному заліку кращих визначали у 7 видах спорту – волейбол, мініфутбол, шахи, шашки, настільний теніс, дартс та гирі.
Після сьогоднішніх змагань в липні місяці переможець цих змагань буде представляти нашу Полтавщину на фінальних всеукраїнських іграх на кращу спортивну громаду Полтавщини в селищі Ворохта Івано-Франківської області. Минулорічний переможець цих змагань Новооржицька громада сьогодні присутня на цих змаганнях, срібний призер Мачухи. Тобто ми передбачаємо, що буде запекла боротьба за перемогу в сьогоднішніх змаганнях.
І дійсно, прогнози справдилися. На усіх майданчиках точилася запекла боротьба. Кожен із учасників намагався вибороти переможні очки для своєї команди. Кращими ж у підсумку виявилися минулорічні переможці – спортсмени Новооржицької громади. Спортивні змагання ГО ВФСТ «Колос» у Миргороді відбулися за сприяння управління молоді та спорту Полтавської ОВА і Полтавського відділення Національного олімпійського комітету України та за підтримки Миргородської міської ради.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад 600 найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності 22/12. Більше інформації на сайті invivo.ua або за номером 0800 210 777. Ліцензія МОЗ України, серія АВ номер 526 778 від 11 березня 2010 року.
21 березня – особливий день для любителів джазової музики. У 1846 році бельгійський майстер духових інструментів Адольф Сакс запатентував саксофон. 21 березня 1910 року в Одесі відбуваються перші в Україні публічні польоти льотчика Михайла Єфимова з пасажирами на аероплані «Фарман-4». Аероплан був оснащений мотором «Гном» потужністю 50 кінських сил. 1927 у Києві виходить перше число щотижневої української літературної газети. Сучасну назву газета отримала в 1962 році. У 1962 році першою живою істотою, що катапультувалася на надзвуковій швидкості майже 1400 км на годину, став бурий ведмідь у США. Звір благополучно приземлився. 21 березня 1929 року на світ з'явився Юрій Мушкетик, український письменник. Юрій Мушкетик написав 12 творів, зокрема «Семен Палій», «Жовтий цвіт кульбаби», «Крапля крові» та інші, та 12 романів, серед яких «Гайдамаки», «Суд над Сенекою», «Серце і камінь». Мушкетик багато років був головою спілки письменників України. Цього дня у 1980 році народився Рональдіньо, бразильський футболіст, нападник, чемпіон світу 2002 року, володар золотого м'яча у 2005-му, бронзовий призер Олімпіади 2008, дворазовий чемпіон Америки, переможець Ліги чемпіонів 2006-го, дворазовий чемпіон Іспанії з Барселоною.